Вітаємо у нашому зануренні. Сьогодні, знаєте, розглядаємо досить інтригуюче бачення майбутнього.
Так, від української фантастки Таіс Вогник.
Саме так. Маємо її роздуми про те, ну, куди може рухатись людство, цивілізація. Все це спирається на її твори.
І наша місія, так би мовити.
Наша місія – витягти ключові ідеї. Від дивовижних технологій до, ну, можливо, неочевидних соціальних, психологічних наслідків.
Зрозуміло.
Отже, джерело малює світ, знаєте, такий із всюдисущими сенсорними голограмами.
Угу.
І відключитися від мережі там, ну, практично неможливо. А керує всім цим ШИ-конгломерат. Називається ботосвіт.
І що одразу, знаєте, впадає в око, цей ботосвіт, він зовсім не антропоморфний ШИ. Не такий, до якого ми звикли, скажімо, у фантастиці.
А який тоді?
Це радше сукупність високоспеціалізованих систем. Вони орієнтовані на логістику, оптимізацію ресурсів, ну і управління надскладними процесами.
Такими, що людина вже не може осягнути.
Саме так. Людський мозок просто не здатен. Але цікаво, що люди формально вони зберігають представницьку владу.
Тобто є якийсь парламент чи щось таке.
Можливо, але фактично управління делеговано цьому ШИІ. Через його, ну, надзвичайну ефективність.
Виходить, це не стільки мудрий правитель, скільки такий собі неймовірно потужний менеджер цивілізації.
Дуже влучне порівняння, так.
Гаразд, давайте спробуємо це розпакувати детальніше. Сенсорні голограми, повне занурення.
Настільки, що діти, як описує джерело, можуть зростати у спеціальних сенсорних коконах.
У коконах, уявляєте, постійний контакт, датчики всюди, надвисока якість зображення відчуттів. Це що, кінець самотності?
Ну, принаймні, само повністю у звичному нам розумінні. Постійна взаємодія – це так. Але водночас потенційна втрата особистого простору. Треба думати.
І паралельно тотальна автоматизація забезпечення.
Абсолютно. Ресурси з космосу, виробництво техніки – все це видобувається, створюється автоматично. І безкоштовно для людей.
Тобто робота як необхідність, вона просто зникає?
Саме так. Зникає для виживання. На папері це ж майже утопія, правда?
Майже, бо тут, мабуть, і починаються проблеми. Отож, джерело вказує на кризу мотивації. От уявіть, все доступно. Світ – суцільний надрозвинений шоу-бізнес, де реальність і розвага, ну, розмиті. Як тоді знайти стимул для розвитку, освіти та просто для самовираження?
Дуже складно. І це призводить до явища, яке авторка називає «ментальна порожнеча».
Ментальна порожнеча. Звучить тривожно.
І це воно і є.
Люди, що мають абсолютно все матеріально, але відірвані від природних циклів, від викликів, вони страждають. Глибока духовна пустка. Це не просто нудьга, ні.
І як наслідок?
Як наслідок – розквіт гедонізму, адже доступні задоволення найвищої якості стають чи не єдиним джерелом, сенсу.
А справжня природа?
А справжні первісні екосистеми – це екзотика, розкіш. Їх замінюють досконалими, але штучними аналогами.
І ця відірваність, вона йде далі, навіть на тіло.
Так, джерело згадує про доступність генетичних модифікацій, навіть прижиттєвих.
Тобто,
Ну, мрієш про крила, чи риси якоїсь тварини, будь ласка, технології дозволяють. Здавалося б, повна свобода самовираження.
здавалося б, але тут, мабуть, криється якась драма.
Я б сказала, центральна драма цього світу. Попри всю технологічну міць, колонізацію космосу, виникає гостре відчуття втрати зв'язку.
Зв'язку з чим?
З чимось фундаментальним. З природою, з планетою, зі своєю біологічною сутністю. Авторка, до речі, використовує доволі жорстке порівняння.
Яке ж?
Що людство стає схожим на культуру бактерій, яка просто розповзлася по столу з чашки Петрі.
Ого, сильний образ.
Так, технологічний стрибок, виходить, не компенсує втрати відчуття приналежності до чогось більшого, до живої системи.
Це справді змушує замислитись, і джерело пропонує якусь гіпотезу, щоб пояснити цю кризу. Щось там про емоційний інтелект.
Саме так. Висувається ідея про важливість не лише логічного, а й емоційного інтелекту. І навіть більше про певну спільну енергію чи інформаційне поле.
Поле. Що воно об'єднує.
Людей, тварин, рослин, всю екосистему. І особливо інтригує припущення, що лише у взаємодії з іншими видами у повноцінній здоровій біосфері людина може досягти того, що авторка називає правильним душевним настроєм – відчути повноту реальності.
Так. Тобто, виходить, відрив від природи – це не просто, картинка за вікном змінилася. Це втрата якогось важливого каналу сприйняття?
Схоже на те, можливо, емоції, інтуїція, пов'язані з цим зв'язком, несуть інформацію, яку логіка і технології просто ігнорують.
Пропускають повз вуха, так би мовити. Саме на це натякає джерело. Дивіться, творці цієї цивілізації майбутнього зробили ставку на логіку, факти, обчислення. Це зрозуміло. Звісно.
Звісно.
Ефективність.
Але, ігноруючи емоційні структури, зв'язок із ширшим живим світом, Вони, можливо, відсікли себе від важливих даних. Даних про саме життя, про його сенс.
І ментальна порожнеча – це симптом.
Так, симптом цієї відірваності.
Отже, якщо підсумувати, бачення Таіс Вогник – це майбутнє неймовірних технологій достатку.
Але водночас.
Але водночас потенційна екзистенційна криза через втрату зв'язку з природою, з емоційною глибиною.
Так, це такий класичний парадокс виходить. Чим далі ми просуваємося у технологічному всесиллі, тим гостріше може постати питання нашого місця у Всесвіті, нашого зв'язку з живим світом.
Тим і збереження здорових екосистем – це вже не лише про виживання.
Не лише, а й про повноцінне людське існування, про збереження самої нашої людяності, якщо хочете.
Дуже глибоко.
І це, знаєте, залишає нас із важливим питанням, таким для роздумів.
Яким же?
Якщо цей емоційний зв'язок із ширшою екосистемою, не лише з людьми, а з усім живим, справді такий ключовий для нашого відчуття реальності, сенсу, то як? Як технологічна цивілізація, яка, ну, неминуче пріоритизує раціональність, ефективність, як вона може уникнути пастки ментальної порожнечі?
Угу. Саме так.
Як зберегти цей зв'язок, не відмовляючись від прогресу? От у чому питання.
Справді, є над чим поміркувати. Ну, а для тих, хто хоче глибше зануритися у світи Таіс Вогник,
Джерело рекомендує звернути увагу на її оповідання.
так, це квантовий атрактор, вбити Еву, синхронізація та полігібридність на краще. На цьому, мабуть, наше сьогоднішнє занурення завершено.